На хакерів пожалівся й український прем'єр Микола Азаров. Каже, що ввечері 1 лютого через спам довелося тимчасово закрити його сторінку у Фейсбук. Зробили це близько 11-ї вечора. Адміністратори сторінки за це старанно повибачалися, але й винуватців пожурили.
Закона настолько велико, что правительство приняло решение вот сначала обсудить ее в таком.
Мовляв, закрити сторінку довелося через хуліганські дії певної групи, а постраждали через це не лише вони самі, а ще й люди, яким було дуже важливо серед ночі донести до прем'єра інформацію про відключену в їхніх будинках воду чи опалення.
И я бы просил также, чтобы министерство наше, скажем так, вот в этой дискуссии оно может, так сказать, угнетать инициативу.
Керівники прем'єрської сторінки ще й переконували усіх, так би мовити, спамерів, що й вони самі теж люблять і файлообмінники, і сайти, на яких можна переглянути фільми чи послухати музику.
Технического университета, уважаемого Михаила Захаровича. Щиро дякую, Микола Янович.
Але діяти подібним чином – це вже крайнощі. Обурювалися вони і пообіцяли, закриття сторінки Азарова чи інших владних сайтів все одно файлообмінники не відкриє. Тож, хлопці, давайте жити дружно. Уклінно просять адміністратори Фейсбук-сторінки. Ще один Леопольд знайшовся, відповів блогер Олег 2626. Бред сивой кобылы. От зникла у мене вода в крані. Я, звісно ж, бігом на сторінку Азарки, листа строчити. Мовляв, так і так, допоможи, царь-батюшка. Я телефонів ЖЕКів ніяких не знаю і аварійку викликати теж не можу. Знаю тільки твою сторінку у Фейсбук та сайт Кабміну. Що, взагалі за ідіотів народ тримають? Обурився Жека 75. Ага, скоро на спамерів стануть вішати і погані дороги, і дороговизну у магазинах, і ментовський безпреділ, погодився Серджіо.